I wanna dance in the lights. I wanna rock your body.
Всім привіт! Сьогодні ми знімаємо огляд порохотяга Thomasa Bravo 20S з водяним фільтром. Ділимося враженнями після року користування. Порохотяг призначений як для вологого, так і для сухого прибирання. Що входить в комплект? Мотор, основний резервуар, шланг. Для вологого прибирання у нас є дві щітки. Велика для килимів та мала для прибирання та чистки меблів. В комплект входить очищуюча рідина, яку додають у воду. Для сухого прибирання є три щітки. Велика для підлоги, для тяжкодоступних місць і ще одна для невеликих поверхонь. Також є фільтр. І штука, яка збирає весь бруд і пил. Зараз розкажу про те, як зібрати порохотяг для роботи. Отже, для сухого прибирання ми наповняємо основний резервуар водою приблизно по ось цей рівень. Далі ми встановлюємо водовідділювач, який збирає пил. Важливо добре його зафіксувати. Поверх встановлюємо фільтр. Потрібно щільно його притиснути. Далі встановлюємо основну деталь – мотор. Важливо поставити його правильною стороною, так, щоб кнопки були зверху до отвору для шлангу. Защолкуємо та встановлюємо шланг. Закручуємо її за годинковою стрілкою та встановлюємо насадку, яку нам потрібно.
Ручка порохотягу подовжується. Та є дві кнопки. Одна для сухого прибирання, а якщо використовуєте вологе прибирання, включайте ще ось цю. В нашому випадку включаємо ось цю. Після прибирання ми відкручуємо ось це. Далі це забираємо, витягуємо. Ось це потрібно просушити. Дістаємо ось цей фільтр. Беремо, забираємо це. І це все потрібно просушити і промити. Приступаємо до вологого прибирання. У чорну ємність набираємо води та додаємо миючий засіб за інструкцією. Звідси буде поступати вода для очищення поверхонь. Встановлюємо у основний резервуар за напрямком стрілочки. Далі встановлюємо мотор. В цьому випадку додатковий фільтр не потрібний. Цю білу трубку ми опускаємо у чорний контейнер у спеціальний отвір. Закриваємо аналогічно, як в сухому прибиранні. Защолкуємо, під'єднуємо шланг та закручуємо його за годинковою стрілкою. Під'єднуємо трубку для подачі води. Далі під'єднуємо насадку, яку вам потрібно. У нас велика для чистки коврів. Під'єднуємо подачу води. Ось так. Та закручуємо за годинниковою стрілкою. Перше включаємо подачу води, а потім сам пилосос. Для подачі води нажимаємо ось це.
Після прибирання розбираємо, миємо та просушуємо. За потреби можна зняти додатковий фільтр, помити та просушити. Якщо він не забруднився, знімати не обов'язково. Просто сушимо так. На моторі є кріплення для трубки. Ось так.
Ми закінчимо огляд порохотяга з плюсів. Він легкий у використанні, розбереться навіть дитина. Він дуже потужний, має бак на 20 літрів води та не видає посторонніх запахів при використанні. З мінусів: він габаритний та має багато деталей. Ще після використання потрібно його мити, сушити. Якщо у вас маленька квартирка, не рекомендую брати. Якщо є велика квартира або особняк, рекомендую. Всім дякую за перегляд. Якщо сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал та до зустрічі в нових відео.